Є життя через край і на нашій кухні. Сьогодні у нас в гостях Марія Сіянко, майстриня, яка малює петриківський розпис, але не тільки картини, а розмальовує прикраси. Марія, чому ви вирішили цим займатися?
А, ви знаєте, петриківський розпис я мріяла, мабуть, почати малювати десь з дитинства, але а, так, будь ласка.
Можна зразу буду міряти, дивитися.
<laughs> Але змогла піти малювати лише десь вчитися чотири роки тому. А спочатку це було так на примітивному рівні, але потім я потрапила до музею декоративно-прикладного мистецтва при Лаврі, до дуже відомої викладачки Анни Венглінської. Це учениця Пелагеї Глущенко, така дуже відома петриківчанка Київської школи. І от так от картини.
Так але ж ви журналіст за фахом, ми ж з вами бачилися в інституті журналістики.
Так, от така доля.
А виходить поєднувати, чи все-таки ось Петриківка перемогла?
От. А, насправді ні. Насправді я фотограф. За основним фахом я взагалі фотограф. А, журналіст-фотограф, але більше зараз фотограф. А це таке от хобі, яке мені дуже подобається. Це от якось в мене душа відпочиває, от коли от така, така собі, собі медитація, коли от сидиш, малюєш, от намагаєшся видумати от такі якісь нові ідеї, нові речі, щоб люди носили, от щоб подобалося.
От останнє, Петриківка, ми знаємо, це прекрасні картини, але от Петриківка на різних прикрасах, модних виробах, це віяння часу, чи це просто вам захотілося прикрасити кожну жінку?
Це моє. Ви знаєте, от мені захотілося саме Петриківку. От я коли на неї дивилася, мені оці от різнокольорові барви, от мені хотілося, щоб кожна людина, от жінка, вона прикрашала себе такими барвами, от, і от носила ось ці квіти, от тут, і тут, і от, от якось, і от в мене є е, такі речі декору. От за, сьогодні я буду розмальовувати під, е, такі підставки під чашки, і дуже різні речі, але загалом
Марія, ваші роботи і все, що будете робити, глядачі будуть бачити е, просто за музикантами на нашому екрані, а вас буде надихати музика, вона дуже енергетична, дуже сильна, побачимо, що у вас вийде. А я знову надаю слово музикантам.
У цьому полі синьому, як льон, де тільки ти і ні душі навколо. Уздрів скляк блукало в тому полі, сто тіней в полі, синьому, як льон. А в цьому полі синьому, як льон, судилося й тобі самому бути, аби спізнати долю, як покути, у цьому полі синьому, як льон.
дуже гарно було малювати, якось так дуже натхненно. От, але думала, Про розпис. Про як Так, май, майже або старі фільми, або таку більш класичну музику.
А ви часто слухаєте музику, коли працюєте? От дивіться, ваші малюнки, ваші роботи, вони такі підкреслено сонячні, така сонячна енергетика, але ж музика не завжди весела, не завжди радісна.
А, намагаюся підбирати, от, щоб воно якось відповідало моїм роботам, моєму настрою, який завжди сонячний.
Це особливі якісь мають бути здібності, чи може навчитися будь-хто?
А, насправді будь-хто. Петриківка – це народний вид мистецтва, якому вчилися і в селах, і в містах. А, дуже зовсім прості люди, і насправді має, може навчитися кожен.